Привіт, дівчатка! Знімаю відео другу частину інвентаризації моєї косметики, де я вам покажу свої пудри, бронзери, хайлайтери та румяшки. Свотчі робити не буду, знімаю з другої спроби. Я пробувала зі свотчами, у мене погане освітлення, у мене немає нормальної лампи, тому що свотчі у мене геть не виходить. Не показує той відтінок, який є, показує абсолютно інший, тому не бачу, ну не бачу я приводу показувати ці свотчі, як вони взагалі показуються неправильними. Тому, дівчатка, не судіть мене строго, я не великий професіонал-блогер, я лише початківець. І знаєте, коли я почала показувати свої відео, я спочатку шорти, потім якісь там відео. Я це робила для того, щоб трошечки відволікатися від поганих думок, від всяких поганих новин. На даний момент я, ну, я не думала, що я дойду до того, що у мене буде більше ста підписників, у мене вже їх майже тридцять, у мене вже появилась своя маленька YouTube-родина, у мене появилися YouTube-подруги, YouTube-друзі, з якими я спілкуюсь не, ще, не лише в YouTube, а й поза YouTube, і мені це дуже-дуже приємно. І тепер я це роблю не лише для того, аби відволіктися, а тому, що мені дуже приємно з вами спілкуватися. Ви мене строго не судіть, якщо в мене щось не вийде, чи через те, що я не можу показати свотчі. Ну, можливо, колись я куплю собі достойну апаратуру, з якою буде дуже добре знімати, з якою буде гарне освітлення, і я зможу вам показувати все набагато в кращій якості. А зараз, ну, як є, по-іншому воно не виходить, я пробувала, але воно не виходить. Отже, перше, що я вам покажу, покажу пудри. Перша пудра – це Golden Rose, це сяюча пудра. Вона кажеться такою темною, але на, в дійсності вона не є такою темною. Вона ем, на обличчі вона, ну, така ем, не темна, вона не затемнює обличчя, не робить його коричневим. Це сяюча, вона йде з блискітками. Артикул. Я собі думаю, що ось тут нуль вісім А, тому що я не знайшла, я вам інформацію покажу, але я не знаю, який її номер. Можливо, ну тут пише Nude Glow, а ню, який це glow, я не знаю. Ну, вона така нюдовенька, і я більше нею люблю користуватися влітку. Зараз я люблю користуватися дуже ось цією, у мене одна вже закінчилася, це я взяла новеньку, це Oriflame The One, це середній відтінок, я вам зараз покажу артикул. Її код сорок два двісті шістнадцять, вона гарна, вона шикарна, її не видно на обличчі. Слідуюче це Wet n Wild, може я неправильно читаю, це розсипчаста пудра, вона була біленька, але я сюди додала хайлайтер від Ламель, такий з жовтуватими блискітками.
І вона стала сяючою. Я бачила, Іринка так робила, і я вирішила зробити теж собі таку, тому що мені було е, шкода викидати хайлайтер, який вже почав розсипатися. І я люблю, щоб обличчя моє сяяло. Е, пудра, пудра, тут іде номер один. Ну, ось бачите, і я собі думаю, що це номер один. Я не знаю, який її номер. Я не знаю, де ця косметика продається, цей бренд. А, в Єві бачила, знаю. Ось, це мені дарувала подружка, ось такий, вона мені дарувала такий бронзер, ось таку пудру, і тому воно в мене є. Четверта пудра, яка в мене є, це Revolution, це мені приходила в подарунок перед Новим роком. Ось така, це пудра. Це сухий продукт, пудра, я не знаю, як його правильно обізвати, але е, сухий продукт, пудра, тобто, яка наноситься замість тональної основи, яка має ефект тональної основи. Теж вам покажу інформацію, тому що не знаю, що це за код, як його прочитати, але це така темновата, вона мені більше буде на літо. Я її свочила, але нею ще не користувалася. Слідуюче, що я вам покажу, це будуть мої е, е, бронзери. Ось такі мені, це мені такий подружка прислала такий ось подарунок, це е, до Нового року. І це бронзер, ну прямо мій бронзер. Він крутий, він класний, це теж Revolution. Е, тут, бачите, інформація ось. Я не знаю, де його номер знайти. Ось. Е, ще ось цей мені, ось це теж мені подружка, але це влітку мені приходив такий подаруночок, це одна та самий бренд. Ось такий бронзер, це йде кремовий бронзер, він такий, ось такий він темненький, але гарно він розтушовується і плямок не робить, з ним легко працювати. І колись сама я собі купувала ось такий від Focallure, в інтернеті я замовляла, ось такий мені приходив, тут іде, боже, я сама собі показую, а не вам. Це відтінок кофе, третій відтінок кофе називається. Ось такі в моєму арсеналі є бронзери. Тепер я вам, мабуть, покажу свої хайлайтери. Ось такі в мене є від Oriflame, це The One Illuskin. Його код сорок вісімсот сорок дев'ять. Є такий, це голографічний. Є ще такий відтінок Нюдовий чи кавовий, а в мене голографічний. Коли я його дуже хотіла, того не було в наявності, замовила цей. Він мені подобається, він гарно фіксується на обличчі, він підсихає і гарно тримається. Також у мене є ламель у сто другому відтінку, сто перший я перекришила і відправила сюди, тому що він в мене такий був, вже була така дирка по краях, і він кришився, тому мені було шкода його викинути, і я його сюди. Це з жовтими блискітками я до пудри додала, а це з рожевими, це у нас сто другий відтіночок, ламель. Колись давним-давно купувала в Єві. Також ось такі у мене є хайлайтери Elen Pro, тут їх два. Один такий розоватий йде кремовий, другий такий йде дуже сухий, ну, в нього такий помол, знаєте, такий крупний помол, він такий білий. Ну, він гарний на обличчі, він дуже гарно блистить, я дуже часто ним люблю користуватися. Це Elen Professional, тон сто перший. Ось такий. Він теж уже старенький, він у мене теж уже дуже-дуже давно. Колись я хайлайтери купувала, але якось я або не вміла ними користуватися, або не користувалася чомусь рідко, а тепер я дуже люблю ними користуватися. І румяшки. Перше, це Гош, не Гош, як вона правильно читається, я не знаю. В нуль нуль другому відтінку роз, роза пише, але вони персикові. Я їх дуже сильно люблю. Ось такі вони з пімпочкою. Це мені теж подружка присилала в подарунок. Другий це румяшка Сафі. Я ними користуюсь лише як румяшками. Дуже люблю ось цей колір. Їхній артикул вісімдесят один дев'ятсот двадцять дев'ять. Це з Аврори. Купила я їх через те, що тут дуже гарні трояндочки. Ну, воно йде бронзер, рум'яна, хайлайтер. Хайлайтер ніякий, він більосий, він взагалі білий. Може, це не хайлайтер, може, це пудра. Я собі так придумала, що це хайлайтер. Для пудри воно, ну, можливо, да, але як хайлайтер воно не йде, воно не блистить, лише білі плями робить на обличчі. Ем, а коли їх змішати, цих два відтінки, то взагалі красота. Бронзером я не змішую, тоді ж, тому що рум'яна, виходить, затемна. Слідуща рум'яна, яка в мене є, це рум'яна The One. Ось така в стіку. Її код тридцять шість сто сорок. Я ними ще зовсім-зовсім мало користувалась, так, бачите, лише одну сторону. Але вони дуже-дуже круті. Ну, це освітлення. Хоч бери та й не знімай. Я, напевно, з годину гралася і підбирала і ці ролики, починала знімати, переставала, все цей світ вам виставляла, і в мене нічого не виходить. Ось вже зніму, як є. Вибачайте, як є.
Немає у мене гідної апаратури і коштів в мене на неї теж, мабуть, немає. Не знаю. Якось так, як є вже. Так, слідуще, це в мене покажу вам румяшки свої, це мої улюблені фаворити мої. Я довго їх хотіла, потім придбала. І, знаєте, вони мені так подобаються, що мені хочеться мати всі відтінки. Хоч кажуть, що вони нескінченні, їх надовго хватає, на що ж їх так багато, але я дуже-дуже планую взяти собі ще якісь відтіночки. У мене йде е, відтіночок сорок дев'ятсот п'ятдесят три. Круті. Вони такий блиск дають. Вони, вони не дуже супер пігментовані, вони дають шикарний блиск на обличчя. Тут, де ви робите румяшечку. І третє, це у мене палітра The One, Стокгольм. Ось така. Це зараз я покажу. Краще покажу. Ось така палітрочка. Тут відтіночок вже тридцять шість сто двадцять п'ять, ось така інформація. Вони зараз в каталозі з'явилися, але їх немає на складі. Ось такі у мене чотири пудри є. Ну, я, для мене це забагато, так як я фарбуюсь не дуже часто. Для мене це забагато, але я їх нагрібаю, не знаю для чого. Є у мене три бронзера, є у мене три хайлайтера, є у мене чотири румяшки і є палітра для контурингу, тобто бронзер, румяна та хайлайтер. Ось такими речами я користуюся. Найулюбленіші мої, звісно, я дуже люблю Oriflame, я не знаю, там гарна якість, вони бюджетні. От подивитися, якщо там, наприклад, от я бачила, дівчатка показують, ну то хайлайтери, знаєте, вони коштують, мабуть, того. От є хайлайтер Kiko, я бачила сьогодні відео в інтернеті. Він, мабуть, коштує більше тисячі гривень, а то, мабуть, набагато більше, на там таке сяяння. М-м, дівчата. Або, наприклад, є бренд, от забула, як він називається. Шарлотта Тілбері, во. Там теж таке шикарне сяяння. Ну, я знаю, що беушні палетки, ну, вже які були в використанні, їх продають по дві з лишнім, там палетки рум'ян. Вони дуже дорогі. От на барахолках їх можна купити вже, ну, ті, що були в використанні, їх дешевше, ніж за тисячу не купиш. Ну, в общем, дівчатка, є бренди, звісно, є, але мені поки місце вистачає ось тих хайлайтерів, які у мене є, від Ламель, вони коштують набагато дешевше. Я обходжуся.
Ой, я щось так розстроїлася, йолки-моталки. Сто раз сьогодні вже починала знімати, це світло виставляти. І я вже не знаю, виставляти це відео чи ще щось ввечері попробувати при вечірньому світлі. Не знаю. Щось так планувала, так планувала, і в мене геть вийшло не те, чого хотілося. Наверно, покажу вам, дівчатка, тому що я не хочу, щоб інтервал між відео був занадто великий, тому як є, ось такі у мене продукти, якими я користуюся. Користуюся, ну як, не кожного дня, тому що кожного дня я не фарбуюся, але... Ну от, хто хоче, оці рум'яна, дівчатка, не пошкодуєте. Хто не любить такі щічки бурячкові, це, це супер. Тут пігментація вже набагато, особливо в рум'ян, тут пігментація така вже, знаєте, вже можна нею напартачити, переборщити. Тут шикарно. Цими не переборщите, як, головне наловчитися. Це теж шикарно. Цими можна переборщити. Хайлайтери нічого не можу сказати. Бронзери я взимку не користуюся, не знаю. Я тільки оцей сводчила, не знаю, як ним. Ну, пігментація шикарна. Цими можна переборщити і наплямити, треба наловчитися. Пудри шикарні, ця для мене зараз ще не користуюся. Я її лише сводчила, тому що на зимку, так як в мене біла шкіра зимою, вона для мене затемна. Ці шикарні, це теж на літо в мене пудрочка, зимою не користуюсь. Ці мені на зиму те, що треба. Хайлайтери, ну, ламель це взагалі, я от до того сто першого відтінку як причепилася, і я його так вивацькала, він аж кришить. Ну, вони такі крихкі, тут палітра, якщо впаде ось цей, то він поб'ється зразу. У мене не падав, але я ж вам кажу, була вже дуже-дуже велика дирка, і коли вже чим більша дирка, тим більше він починає кришитися. Це такий розовенький, буду ним. Це взагалі бомба, кому треба, щоб макіяж засох, це взагалі бомба. Він гарно засихає і довго-довго тримається. Він не стирається, там, наприклад, якщо ви десь там почухаєтеся чи потрете личко пальчиком, він не стреться. Продукти шикарні, можу рекомендувати всі, сміливо рекомендувати, тому ось такі продукти є в моєму арсеналі. Слідуюче, що я вам покажу, це, мабуть, продукти для брів, туші і олівчики для очей. Я ще точно не знаю, не вирішила, але буду щось показувати. Можливо, пошвидше, як буде час, тому що якось часу бракує. В селі часу завжди бракує, тому що роботи по самі вушка. А коли ти один, то це дуже-дуже важко самому все встигнути. Але нічого, дай Боже, закінчиться війна, все буде добре. І, слава Богу, дітки допомагають. Це теж дуже-дуже велика підтримка.
Ось. Ну, якось так. Живемо і слава Богу, аби не гірше, тому що куди є люди живуть набагато гірше, набагато скрутніше, але нічого. Головне, щоб закінчилася війна і всі наші хлопчики повернулися додому живі і здорові. Це найосновне. А ми, жіночки, в тилу витримаємо все і нічого з нами не трапиться. Правда? Все, дівчатка, бережіть себе, залишайтеся в безпеці, тому що часи зараз важкі, ворог лютує, і бачу, сильно паразит лютує, але нічого, ми стійкі, нас не подолати. Тому бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Все, пока-пока.